Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Ми отримали нові кашемірові штани для жінок. Зараз вам все розповім. Дивіться, ось такі штани, як на мені. Це в мене п'ятдесят другий розмір. Ось, ось такі ось карманчики в них. Тут резиночка і шнурочок. Резиночка і шнурочок. Ззаду немає ніяких карманчиків. Вони йдуть модель палаццо. Дуже м'якенькі, тепленькі. Донизу йде пряма штанка тут. Чуть-чуть, чуть-чуть розширена. Дуже е, приємні на дотик, тканина кашемірчик. Ну, вони такі, знаєте, як от пальто, але тільки тонесенькі. Тонесенька тканина така. Для пальта тонесенька, для штанів е, дуже е, підходяща тканина. Дивіться, у мене зріст сто шістдесят чотири. Штанина мені валяється от по підлозі, тому, ну, от в кого більший зріст, може замовляти ці штанішки, ну, в кого менший, треба буде укорачувати. Так як для мене, то мені треба вкорачувати. Вони коштують дев'ятсот п'ятдесят гривень. Колір такий сірий меланж, я б сказала. Ну, дуже приємний, гарний колір. Маємо такі розміри. Ось це п'ятдесятий розмір. Тут напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри. Далі маємо п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Тканина тут трошечки тягнеться, але не багато. От не багато. Ну, от якщо шістдесят один це сто двадцять два, ну, наприклад, жінка сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять буде нормально на нього. Уже більше воно буде дуже розтягуватися і буде негарно. Ось бачите, яка штанина, рівна штанина. Донизу, ну, може на сантиметр розширена, а може і ні. Ну, штани дуже приємні на дотик і гарні. дев'ятсот п'ятдесят гривень коштують. Також ми отримали кашемірові штанішки іншої модельки. Вони е, йдуть чорні і по них така дрібненька-дрібненька така якась сіренька ниточка. Ну, теж дуже гарні, чорний меланж такий колір, е, кашемірові штанішки. Як бачите, вони йдуть донизу завужені, класичні завужені. І ось тут така сходинка. Ця моделька, ця моделька, ось так ось, сходинка. Ця моделька дуже гарно підходить для жінок невеличкого зросту. Ось.
Ось такі штанішки, вони теж коштують дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось тут карманчик на резиночці, без ширинки. Кашемірова тканинка, дуже приємна і тепленька. Це зимові, зимова модель. Коштують також дев'ятсот п'ятдесят гривень. Маємо ось п'ятдесятий розмір. Тут напівокружність стегон п'ятдесят один сантиметр. Ми їх тільки що отримали з посилки, витягнули. Ось і вони ось такі, зразу вам демонструю. п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят три сантиметри. п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. І шістдесятий розмір, напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Ось такі штанішечки. Бачите, вони трошечки тягнуться, тягнуться краще, ніж попередні. Ось, і маємо ось такі дев'ятсот п'ятдесят гривень, дуже гарний кашемірчик. Можете їх ці штани замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете надіслати замовлення на Viber або на Telegram. Ще забула вам сказати, хотіла, ще маємо двоє штанішок по сімсот гривень. Ось такі вони теж штанка пряма. Ось це чорний колір, напівокружність по стегнах п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І такий сіруватий колір, ну, але не сірий. Він не сірий, він якийсь такий чорний з сірим. Тут напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. сімсот гривень. Вони йдуть на флісі. Ось на такому флісику. Ми вже теж їх продавали. Оце ще залишилося у нас дві пари таких штанів. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всі наші товари ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Всього вам найкращого, до побачення!